Ваші багаточисельні багаточисельні прохання знову даю вам визвати свого коханого. Але знайте таку істину, що якщо людина чрезмірно зайнята або виконує якесь важливе діло, не треба його турбувати. А аби, допустимо, він знайшовся, написав, позвонив, також можна це примінити, але коли знать на сто відсотків, що він живий, здоровий і невредимий. І так, заговір мого діда відьмака Нестера, визов коханого. Він працює, ви писали, я в тому місяці його давала, під відео ви багато писали, що здійснилося. Три дня підряд потрібно визивати на фото, запалити свічечку, засвітити бажано воскову, ну якщо немає каганець, можете зробити. І ці мої чарівні слова три рази підряд слухати. Поділіться, закріпіть собі. І ще такий признак. Дивіться, якщо свічечка горить, якщо свічечка горить, ясно, і починає, як ви слухаєте, як будете зараз включати моє відео три рази підряд, ви мені зараз напишіть, якщо мерехтить сильно свічка, вогонь, значить ваш коханий вас почув. І так, заговір мого діда відьмака Нестера, це там, де бистро і швидкі заговори, де ті, що швидко здійсняються. І так, заговір мого діда відьмака Нестера, визов на коханого. Серце моє не мається, серце моє не крається. Милого називайте ім'я, коханого шукає. Всі сили земні призиває. Якщо доля моя його, називайте ім'я, шукає, то щастя моє його знаходить. Так відьма Ядвіга сказала, зв'язала мого милого коханого, визивала. Стоп, зв'язано відьмою Ядвігою, прив'язано. Стоп, зроблено, закріплено, зав'язано. Так що зробіть зараз і потім можете мені написати під цим відео, я зараз буду вільна, десь півтори годинки, я постараюсь всім-всім повідповідати. Чи мерехтіла свічечка, як читалась моя найсильніша, найсильніша визивна молитва на визов коханого? Один раз, другий раз і третій раз підряд. Прослухайте, поділіться, закріпіть і напишете мені, мерехтіла свічка чи ні. Або пишіть, якщо вліво вогонь подавався, теж пишіть, якщо вправо, теж пишіть, якщо прямо, теж пишіть. Я всім постараюсь відповісти.